Доброго здоров'я всім, друзі. Бажаю всім вам щастя, щоб було у вас все добре. Ну, з, з моєю мамою, слава Богу, все добре. Вона вже трошки вставала сьогодні і навіть ходила на вулицю. Ну, це вже добре, це мені полегшення. Я просив Бога, щоб він допоміг, вилікував мою маму. Вона перед цим якось так заболіла і не вставала, не могла встати з кроваті, була дуже хвора чимось. Ну, я думаю, це у неї така в голові є хвороба, зв'язана, напевно, з нервовою системою, що вона, ну, а може вона ще й на сонці перебула, бо вона дуже полюбляє бути на вулиці, на сонці, на городі, там щось з рослинами. І зараз вона дуже багато спить, і вдень спить, і ну, на пару годин встане, щось там походить, поїсть і далі спить. І зараз піду побачу, що вона там робить. Як діла?
Як діла?
Та. Добре.
З головою щось не так.
А що у тебе з головою таке?
Ну, треба нагинатися і чувствую погано голова. Щось.
Голова.
Да, да.
Давай я тобі лік...
Зразу робиться таке помрачення.
Давай я тобі лікарство дам.
Яке?
У мене є елеутерокок. Дать тобі.
Ну, давай я його вип'ю. І що?
Зараз дам мамі лікарство якесь, вона Не хоче, це їй треба, щоб вона прийняла якесь лікарство, це треба дуже її уговарювати. І врача не розрішила визивати, і ну, дуже не хоче нічого, ні лікарства ніякого. Ну, добре, що уговорив, зараз хоч каплі накапаю їй, хай вип'є каплі. Добре, друзі, дякую вам за те, що помогли, хто поміг, і дякую, що дивились і потратили свій час. Будемо просити Бога виконувати Його заповіді, старатись жити по-божому, друзі. Проповідуйте також Бога, друзі. До побачення, до зустрічі.